Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що у вас знайшовся час і бажання зайти на мій канал. Сьогоднішня тема присвячена декору, квітковому декору на порцеляновому посуді. Останнім часом зустріла я досить багато такого посуду, тому вирішила об'єднати в один сюжет. Квіти, напевно, найбільш розповсюджений декор на посуді будь-якої країни, не тільки Німеччини. І зустрічається, напевно, найчастіше. Ось я пропоную вам новий огляд моїх знахідок. І розпочинаємо з вази. Сьогодні тільки одна. Висота її тринадцять сантиметрів. Вона здається великою на екрані, але насправді вона не дуже велика, хоча й не маленька. Прикрашена декором, прозора порцеляна, білосніжна прозора порцеляна в гарному стані, тільки одна золота стрічечка поверху. І клеймо ось таке. Воно, це клеймо, зустрічається досить часто, але тільки сьогодні я вирішила подивитись дати використання цього клейма, ну, тобто встановити вік вази. І знайшла, що таке клеймо ставили з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по сьогодні написано. Ну, сьогодні компанія вже не існує, вона була закрита у дві тисячі другому році. І я це клеймо вважала за маркування іншої компанії. Хотіла вам показати, назва, назва, до речі, цієї компанії Керафіна Порцелян Фекторі. Хотіла вам показати вазу, але далі буду, звичайно, вивчати це клеймо, шукати інформацію. Ну, те, що я найбільше люблю робити, шукати інформацію, встановлювати вік посуду. Отже, це перший предмет. Наступний предмет – невеличкий підсвічник. Його висота вісім з половиною сантиметрів, а діаметр нижньої частини дев'ять сантиметрів. Він білосніжної, це білосніжна порцеляна з золотим оздобленням і ручним розписом, надглазурним ручним розписом. Подивіться, будь ласка, на цю роботу. Ну, по-перше, тут є клеймо і є підпис автора. Неймовірно гарна, неймовірно гарна робота. Весняні квіти рожеві на тлі зелених, зеленого листя. Ну, тобто, весни вже хочеться. Тут в деяких місцях, в деяких серединках квітів не збереглася оця серединка, оці жовто-чорні кольори, вони не збереглися в деяких місцях. Можливо, це була задумка автора, важко мені сказати. Але загальне сприйняття підсвічника це, це не псує.
Тому ось, звичайно, я його придбала і хочу сказати, що мода на розпис порцеляни, вона дуже давня, ще кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя був періодом піку такої моди на розпис. Існували цілі школи і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, школи з розпису порцеляни. І сьогодні на барахолках Німеччини я особисто зустрічаю подібні речі. Далі я пропоную вашій увазі ось таку чайну пару, дуже елегантну, дуже красиву. Вона має чудовий рельєф, по-перше, ручка, по-друге, рельєф на зовнішній частині чашки, дуже гарний. Всередині малюнок, це деколь. Ось. Жовто-блакитні кольори превалюють, як то кажуть. Золота стрічка по обідку, золота така юбочка, спідничка невеличка, теж знизу. На чашці є невеличкий такий нюанс, тому що тут ніби щісано щось було, якийсь, напевно, дефект виготовлення. Так само і ось блюдечко в тих самих кольорах, з тими ж самими квітами. І на денці є клеймо в вигляді такої, такої корони. У мене вже зустрічався посуд з таким клеймом. Це декоративна майстерня, яка оздоблювала чашку, і вона таке клеймо проставлялось в двадцятих-п'ятдесятих роках. Вона трошки такої колір слонової кістки, ці предмети, і зрозуміло, що це середина двадцятого, середина двадцятого сторіччя. Наступні предмети – дві невеличкі мокко-пари, які зацікавили мене з точки зору історії, як то кажуть. Перша невеличка, вкрита позолотою і люстровим покриттям. Всередині широчезна така е, лінія золота, зовні рельєф, ручка прикрашена теж позолотою, з такими сегментами розташоване оздоблення. На люстровому покритті троянда, це деколь з одного боку, і так само блюдечко, невеличке блюдечко. Взагалі-то у мене немає посуду ось люстрового, такого, з люстровим покриттям. Якось вони не дуже мені траплялися, і якось я не дуже на них звертаю увагу. Ну, це кожен має свої особливості. Але ця пара мені дуже сподобалась поєднанням з золотом, і воно не є дисонансом, воно досить, досить гарно виглядає. Є на денці клеймо, яке я не змогла ідентифікувати поки що, не знайшла нічого про це. Але мені цікаво було, що все ж таки таке люстрове покриття, воно бере, воно бере початок ще сьомого сторіччя нашої ери. Таку поливу, таке покриття робили на посуді керамічному На Сході, в багатьох країнах Сходу, Ірак, Іран, потім Єгипет. І вже для порцеляни використовували в Європі десь починаючи з кінця вісімнадцятого сторіччя, здається, англійці першими почали це робити, якщо я не помиляюсь. Тому це дуже давня, дуже давня традиція. І ось як зразок такого посуду я придбала цю чашечку, цю кавову пару. А інша пара, вона навіть і не пара, це різні речі, різне, різне клеймо. Спочатку мені прийшов, прийшло оце блюдечко з чудовими такими малюнками, з квітами, це деколь. А на денці, ви бачите клеймо, це Розенталь. Я отримала це блюдечко, як то кажуть, в нагрузку до іншого посуду. Я його забрала, так воно в мене живе, в надії знайти собі пару. І нещодавно на одному з фломарктів я придбала ось таку маленьку чашку. Хоча потім я знайшла на ній тріщинку наскрізну, мене це не засмутило. Чому? Подивіться на, на цей витвір мистецтва. Ну, по-перше, ручка, вкрита позолотою і дуже така красива, рельєфна. По-друге, оцей неймовірний калейдоскоп квітів на зовнішній частині чашки. Тут і деколь, і деколь з підмальовкою, все це є разом. Неймовірно гарна чашечка, вона тоненька, прозора, це все зрозуміло. Всередині вона має декор у вигляді квітки, ось тут в центрі, і, до речі, десь перегукується з цією квіткою на блюдечку. А вся інша, весь інший простір чашки всередині вкритий ось таким візерунком, золотим візерунком. Оскільки на денці стоїть назва компанії Сьорау, Карстенс Порцелян, і таке клеймо ставили з двадцять п'ятого по тридцять дев'ятий рік. В сорок п'ятому році ця мануфактура була зачинена, і територія відійшла до Польщі, і в Польщі не продовжували виготовлення посуду, тобто не працювала ця мануфактура. Мене трошки здивувало оце оздоблення. Якщо це до тридцять дев'ятого року, я не бачила, можливо, це моя, так би мовити, провина, я не бачила на посуді до Другої світової ось такого оздоблення. Пізніше, в п'ятдесятих роках, будь ласка, багато різні варіанти оздоблення золотом саме середньої, тобто внутрішньої частини чашки. І думаю, ну як же так, до якого періоду віднести? А ви ж розумієте, що мені цікаво датування, <laughs> не дивлячись ні на що, я, я концентруюсь на датуванні. І тільки в якомусь, на якомусь сайті випадково я знайшла інформацію, що націоналізовані частини компанії, які залишились в Німецькій Демократичній Республіці, вони продовжували працювати в Бланкенхаймі, тобто це Веймар, і в, і в компанії Райхенбах.
Тобто і до, до пори вони зберігали традицію дизайнера. Вони зберігали традицію, можливо, вони зберігали і клеймо. Ну, ось тоді мені стало це зрозуміло, напевно, я просто для себе зробила якісь такі висновки. Хоча питання все одно лишаються. Неймовірної краси чашка, і вона теж йде в мою, в мою колекцію. У мене вже формується колекція таких моко, мокопар. Тепер трошки прискоримося, бо багато часу вже у нас займає ролик. Хочу показати вам ось посуд з такими неймовірними трояндами. Це тріо від Фюрстенберг. Ось таке блюдечко, тарілочка. В мене вже були, звичайно, був посуд такого, такого малюнку від Фюрстенберг. І ось ще одна така розеточка невеличка, або підставка під бокали. Скоріше розеточка, теж від Фюрстенберг, теж з трояндою. Ці речі я купила для однієї моєї підписниці. Ми збираємося, збираємо такий посуд. До речі, сьогодні в неї день народження. Вітаю вас, пані Богдана, бажаю вам здоров'я, бажаю миру, бажаю тепла. І маю надію, що <laughs> наша з вами е, така співпраця, вона продовжиться. Е, дуже гарні предмети е, і вважаю це вдалою такою покупкою для себе. Е, ще одна посудинка, напевно, я навіть не знаю, як її назвати, але дуже-дуже гарна. Теж вона вкрита цими невеличкими трояндами. Тут є рельєф, і цей рельєф на диво ціленький. Ось така ручка. Ємність для дрібниць, я так вважаю, можна її використовувати. Це Лінднер, відома німецька компанія. Теж, бачите, до дев'яностого року виготовлена, Handarbeit, тобто виготовлена вручну. Ну, це зрозуміло. Ось така гарна річ теж мені трапилась. Дуже вдала покупка. п'ять тарілочок, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр, прорізна порцеляна. Всередині така неймовірна троянда. І всі вони це ручний розпис. Старенька, старенький посуд. Тут є клеймо, тут є номер, напевно, номер декору, оці, ці цифри. Хандмалерай, тобто ручний розпис. І ось таке клеймо, яке я довго шукала. Знайшла спочатку оцих птахів в іншого вигляду, а потім вже через ім'я на клеймі перейшла до, почала шукати і знайшла ось подібне клеймо, те, яке я вам показала.
Це робота, клеймо з'являється подібне в двадцятих роках. Якого періоду саме ці речі, я думаю, довоєнні, можливо, двадцяті роки, тому що в тридцять шостому році, коли святкували ювілей компанії, вже з'явилось трошки інше клеймо. А ось двадцяті-тридцяті роки, перша половина тридцятих, напевно, напевно, виготовлені ці тарілочки. Вони дуже гарні, дуже красиві, розписані нібито однаково, але разом з тим це є, є відмінності трошки, ви бачите, все одно є відмінності. І е, неочікувана для мене покупка е, ось таких чудових тарілочок. Е, ще одна чайна, чайний комплект, це вже тріо. Тріо від Розенталь під назвою Сан-Сусі. Серія називається Сан-Сусі. Роки, ну, на мою думку, п'ятдесяті. Я не знайшла точно такого клейма, але це скоріше п'ятдесяті роки. Подивіться на неймовірний рельєф. Це відома серія Сан-Сусі, отримала назву за назвою дуже красивого барокового палацового, палацового маєтку короля, пруського короля Фрідріха Великого, який він побудував в вісімнадцятому сторіччі. У нього там теж був посуд, який він замовляв для свого, для своєї резиденції. І ось в двадцятих роках фірма Розенталь отримала дозвіл на виготовлення подібного посуду своєю мануфактурою. З тих пір вона випускає такий посуд і е, багато різних є, звичайно, декорів, не тільки з квітками, ну, тобто не, не, не тільки такі монохромні, як тут, інші є розписи, але тут головне форма, на мою думку, головне форма. Ручка дуже гарна, і тут такі, це деколь, звичайно, але деколь ось така, яка не забирає на себе увагу, а скоріше підкреслює цю красиву форму. Блюдечко, так само блюдечко оздоблене. Золоте оздоблення теж по краєчку. І тут є такий рельєф теж. І тарілочка. Ось такий, ось такий Розенталь зустрівся нам. І я дуже цим була задоволена.
І наостанок дві великі тарілі, два блюда, так можна сказати. Хоча це тарілочка з підвісом. Діаметр двадцять три сантиметри, з традиційною з такою деколлю, мені здається, вона з підмальовкою, ця деколь, дуже яскраві квіти, гарні, відомі. Оце такий вузликовий рельєф по краєчку, я знайшла десь, що він так називається, вузликовий. Дуже проста, але ефектна тарілка. Гарна тарілка. Це Фюрстенберг. От, і, напевно, це десь, оскільки цифра п'ять стоїть під літерою F, то, напевно, це сімдесят п'ятий рік. Ось така перша тарілочка. Тут є невеличка, невеличка, десь така, ось така подряпинка невеличка. Десь, коли транспортували, напевно, бо всюди, в інших місцях нічого подібного немає. Дуже ефектна тарілка. І наступне блюдо двадцять шість з половиною сантиметрів діаметр. Воно вже, воно вже має свою нову господиню. Воно куплене на замовлення було. З такими ручками невеличкими, вкрите позолотою сухою, сухим пензликом по краєчку. Тут деколь, але неймовірна деколь з такими квітами. Дуже гарна. Це німецька компанія Carstens. Вік не можу поки що сказати, тому що не знайшла поки що інформації нічого про неї, про цю компанію. Але вона досить відома, зустрічається на фломарктах подібний посуд. Не не подібний, а просто посуд цієї мануфактури. Ось таке останнє блюдо, останній предмет, який я хотіла вам показати. Тому маю надію, що вам сподобалось. Дуже дякую всім тим, хто дивиться мої сюжети. Запрошую, як кажуть інші блогери, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть коментар. Я буду дуже вдячна, буду дуже рада, тому що вже майже більше року я займаюся цією працею. До тисячі ще підписників не дотягнула, але дивляться мене, звичайно, набагато більше людей. Буду дуже вдячна. Якщо вам не важко, то, будь ласка, підписуйтесь. Бажаю всім миру, тепла, спокою, сил фізичних і духовних. До нових зустрічей. На все добре.